Ось зробив таку саморобну борть без рамок наподобі японського вулика. Стою біля хати, аж рій летить. Пішов слідом, аж вони тут. Якраз заходять. Ось яка краса. Просто краса. Борть без рамок, тільки решітка з дощечок. І все. Оп, хочуть на мене сідати. Трошки відійду. Близько дуже прийшов. Якось так. Красава. Ройок гарний. Думав зробити її під рамки, але передумав. Не хочу з тими рамками морочитися. Получилась така, в кавичках, японська колода. Якось так. Рій великий.